Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Суперкотик Шибайголова». Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Суперкотика усі вважали справжнім шибайголовою. Він нічого не боявся. Ходив дахами будинків, мов канатоходець, ковзав ринвами, а іноді показував пазурі і влаштовував бійки з іншими котами. Якось уранці він виліз на верхівку гігантської гірки і голосно нявкнув: «Це я, суперкотик!» Потім, усівшись, він збирався був з'їхати, аж раптом подивився вниз і зойкнув: «Ой, як високо!» Суперкотик завмер, злякавшись. Він заплющив очі, намагаючись відірватися від верхівки, але його лапи так і залишилися притиснутими до поруччя. Він нічого не міг вдіяти з собою. Нарешті суперкотик набрався сміливості і сказав собі: «Раз, два, три, з'їжджаю!» Але не зрушив із місця. Йому було надто страшно. «Мамо!» – покликав суперкотик і заплакав. «Я хочу їсти. Хто принесе мені поїсти?» Нараз він почув тихенькі кроки позаду себе. Це була маленька гарненька мишка. Вона прийшла, щоб і собі з'їхати із гірки. «Добрий день», – сказала вона. «Обгін заборонено», – попередив суперкотик. Він не знав, що іще сказати, бо не вмів розмовляти з маленькими мишенятами. Узявши на себе роль суперсміливця, він додав: «Я з'їжджаю першим, а будеш лізти поперед мене, я покажу тобі прийом дзюдо». Зелі залилася сміхом. «Який же він пройдисвіт цей кіт», – подумала вона і сіла, чемно чекаючи своєї черги. Та за деякий час у неї урвався терпець. «То ти з'їжджаєш чи ні?» Вона хотіла було підштовхнути суперкотика, який щосили тримався лапками за поруччя. Але той панічно занявкав.
Штовхати заборонено. Мишці набридло спостерігати за переляканим суперкотиком, тож вона прослизнула повз нього і хутко з'їхала вниз. Гей, дивись, це ж так просто. Стоячи внизу, мишка простягнула до нього лапки. Ну ж бо, суперкотик, я тебе впіймаю, ти зможеш. Але суперкотик усе ще боявся. Він думав, що мишка дуже смілива, така маленька, така гарненька і така смілива. Стоячи біля підніжжя гірки, маленьке мишеня терпляче чекало. Але час плинув дуже повільно, і в неї урвався терпець. Якщо ти не з'їдеш, я піду. До побачення. Ні, ні, не йди, будь ласка, став благати суперкотик. Якщо з'їдеш, я дам тобі цукерку, пообіцяла мишка. Ні, дякую, сказав кіт. А як щодо поцілунку? Цього разу суперкотик завагався. Він заплющив очі, потім розплющив їх і, дивлячись униз, вигукнув «Так!». Суперкотик нарешті наважився. Коли він з'їхав з гірки, мишка ніжно поцілувала його в щічку. Справжня принцеса. О, ти дуже милий. І з кожним може таке трапитися. Усі іноді чогось бояться. Проте не варто забувати, що страх ми можемо подолати лише самотужки. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.